Якщо Putin вирішив туди не їхати, він прекрасно усвідомлює, що йому вже там робити нема чого. Наша присутність там і відсутність Росії – це вже є хороший показник. В будь-якому випадку це велика вдача, що ми там будемо присутні, і це є для нас вікно можливості. Це означає, що Китай буде до останнього підтримувати режим Російської Федерації. Їхня вигода наступна.
Саміт Великої Двадцятки. Ще задовго до початку з'їзду і до сьогодні навколо події чимало інтриг, запитань та прихованих скандалів. Цього разу саміт G двадцять відбудеться на Балі. Це вже сімнадцята зустріч глав держав двадцятки, куди входить Є С як спільнота країн та ще дев'ятнадцять окремих держав. Вважають, що сьогодні саме ці країни представляють найбільше економіки світу. На їхню частку припадають близько вісімдесяти відсотків валового світового продукту та до сімдесяти семи відсотків обсягу міжнародної торгівлі і дві третини населення світу. Напередодні саміту на Балі одним із найгостріших питань була участь у ньому російського диктатора Володимира Putin, який став абсолютним міжнародним вигнанцем через повномасштабне вторгнення Росії в Україну та воєнні злочини російської армії на українській землі. Втім, десятого листопада Кремль заявив, що Putin на Балі не поїде і не братиме участь у зустрічі навіть онлайн. Замість себе на саміті представляти Москву Putin відправив очільника Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Очікують, що вторгнення Росії в Україну буде головним питанням порядку денного саміту G двадцять. На противагу російському диктатору на з'їзді з онлайн-зверненням виступить президент України Володимир Зеленський, який з деякими іншими учасниками саміту заявляв, що не братиме участі у зустрічі, якщо на ній буде присутній Putin.
Ми повинні використовувати будь-які можливості в таких заходах, в таких самітах, не тільки джі двадцять, а й взагалі на будь-яких майданчиках, черговий раз привернути увагу світу про терористичну діяльність Російської Федерації. Адже саме тероризм, який започаткувала Росія, сьогодні ставить під взагалі доцільність обговорювання попереднього порядку денного, там, про розвиток економіки, про цифрову трансформацію, там, медичну галузь тощо. Адже коли йде війна, і одна із найбільших країн в Європі сьогодні, по суті, випадає з повноцінного економічного ланцюга, чи взагалі доцільно або наскільки коректно говорити взагалі про розвиток глобальної економіки, тим паче, що Україна впливає на, як мінімум, на ситуацію з продуктової безпеки, і не тільки в Європі. Отже, звідси логіка наступна. Ми повинні показати причинно-наслідковий зв'язок і пояснити, що товариство насправді не буває, ну тобто або а, світ починає дивитися більш реально і більш рішуче на ті виклики, або в кінцевому результаті бутафорність, можливість, бутафорність обговорення декларативних там якихось перспективних планів і проблематики, не ставлячи відповідно за основу пріоритетів вирішення ключових питань, а в кінцевому результаті приведе весь всесвіт до Третьої світової війни, відповідно, в більш широкому масштабі, і, відповідно, до хаосу. Теза друга. Очевидно, якщо ми декларуємо, що Росія, а це є так, та країна-терорист, чи є місце її в двадцятці? Думаю, що ні. І це теж один із аспектів, який ми повинні задекларувати, і благо є прихильники цієї ідеї. Теза третя. Ми повинні нагадати окремим країнам з тоталітарним режимом правління, що підтримка тероризму – це також вплив на економіку. Я маю на увазі це Китай в даному випадку, тому що саме Китайська Народна Республіка, їхня делегація, намагалася збити питання російсько-української війни з порядку денного. І ми про це повинні їм нагадати, що це по відношенню і до великої кількості людей, майже до сорока мільйонної держави, це, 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 це поганий показник. І в даному випадку черговий раз нагадати в цьому ж самому і світу, що за такими речами потрібно відповідно підтримувати контроль і не допускати до підтримки тероризму. Адже треба чітко нагадати, що свій час терористична діяльність, тобто стала предметом номер один, тобто в боротьбі для того, щоб потім всі країни світу мали можливість відповідно далі жити і розвиватися. Якщо виходити з такого контексту, то я думаю, що це є дуже важливий момент. Далі, очевидно, наша делегація має працювати в такій більш тісній спайці з кожним делегатом, по-перше, налагоджувати по-новому, або, ну, я думаю, що з багатьма у нас є стосунки, але, знову ж таки, можливо, організувати і на сніданку, тобто післязавтра, відповідно, зустрічі з нашими делегаціями. Було би ідеально, якщо б президент України був би присутній там фізично. Бо одна справа бути на екрані, так, великому, це буде, звісно, структуровано, це буде потужно. Але фізична присутність – це дуже велике символічне значення і можливість комунікувати безпосередньо з президентами інших країн персонально, тобто в одному місці в один час, і, відповідно, сформулювати оце, як мінімум, половина делегації, а навіть в більшій частині, оцей наратив і порядок денний. Чим ми, по-перше, переб'ємо наратив Росії, вона там не буде представлена, Лавров це, будемо так, не беремо до уваги, тому що якщо Putin вирішив туди не їхати, він прекрасно усвідомлює, що йому вже там робити нема чого. І це є наш, наша можливість, тобто вийти, знову ж таки, на суб'єктний геополітичний е, рівень. І таким чином, по-перше, навіть формуючи оцей фотографії, так, які там будуть, там з Байденом, з іншими президентами, так, е, це, це теж буде важливий момент, тому що це, знову ж таки, створить цю ще одну хвилю тої популярності України, в тому числі через Володимира Зеленського, який став, по суті, як персонаж уособленням свободи в цілому, так? Давайте згадаємо, як це виглядало в березні. Я думаю, що цим потрібно скористатися максимально. А ефективність, відповідно, я думаю, теж не забереться, тому що нам також є про що говорити. Нам є говор... <laughs> питання, ми маємо навіть говорити і про озброєння, і в тому числі підтримки України, і також погляд на майбутнє. Ми повинні задекларувати, яка важлива роль України в глобальній економіці. Це закріплення тих зв'язків, які вони є, і ще раз утвердження цієї підтримки, яку ми маємо. Тому що, давайте говорити відверто, по великому рахунку світ вже поділився на тих, хто нас підтримує, і тих, хто нас не підтримує. Можливо, нам ще вдасться у, у ту хвилю, у тих, хто, ну, скажімо, коливається або займає нейтралітет, перетягнути на нашу сторону. Це є основна річ. Але навіть якщо питання виключення Росії з двадцятки стане актуальним і стане предметом обговорення, це теж один із наших успішних кейсів. Тому що навіть це обговорення, незалежно від результатів, хоча ми сподіваємося на позитивний результат, це поставить, скажімо, послабить позиції тих голосів в країнах Європейського Союзу. Я маю на увазі і Угорщину, і окремих політиків Італії, Франції і тому подібне. Тому що якщо кожен раз ми будемо піднімати рівень і ставки, це тим, тим більше ми будемо послабляти позиції тих голосів, в тому числі таких, як Папа Римський Франциск. Адже це теж одна із інформаційних і геополітичних зброй, яку використовує станом на сьогодні Російська Федерація. Тому що хочу нагадати, що по статистиці понад один і три мільярда прихожан католиків у світі, так, і значить, на яку велику кількість мільйон, мільйонів прихожан мають слова Папи Римського. І це дуже важливий аспект, який ми також повинні акцентувати. В тому числі, знову ж таки, що безпека і, скажімо так, швидше завершення нашої перемоги війни, це якраз і буде ще одним із маркерів тим, що глобальна економіка буде рухатися далі. А е, нові зв'язки, ну, дивіться, я думаю, що президентів ми знаємо всіх, принаймні офіс президента би мав би точно з ними е, напряму комунікувати. Можливість комунікувати з ними напряму вживу – це дуже великий е, аспект. І тому я акцентую увагу, що було б дуже доречно Володимиру Зеленському бути там присутнім. Тому що одна справа телефон і відеозв'язок, а живий контакт – це зовсім інше. Це, ну, це, повірте мені, це дасть більший ефект. Ну, але в кінцевому результаті все рівно будемо дивитися, як воно буде виходити. В будь-якому випадку це велика вдача, що ми там будемо присутні, і це є для нас вікно можливості. Стосовно озброєння, ну, це в нас є інший формат, він називається «Рамштайн». Там ми повинні, відповідно, на цьому акцентувати вже деталізовану увагу, що нам потрібно. А загальну політичну оцінку ми повинні дати все ж таки на двадцятці, на саміті двадцятці, тому що пояснити, що Україна повинна мати то озброєння, яке виведе нас на лідерські позиції. І в тому числі ми повинні просто пояснити, що Їх і цієї зброї, на жаль, недостатньо, так, тому що ми потребуємо і авіації, ми потребуємо і ракет. Тобто ми про це маємо сказати в загальному контексті, тому що ми воюємо насправді одної найбільшої країн в світі. І це теж один із таких, тобто в Росії, попри санкції, які намагається вона обходити, в тому числі використовуючи е, інші країни, да, тобто ми повинні показати, як формується ця вісь зла, як формується ця терористична коаліція. І показати оті загрози. І просто пояснити, що е, короткострокові економічні вигоди, ну, все рівно не, не поставлять під загрозу існування глобальної економіки, глобальний світ. Тому що коли е, тоталітарний режим набереться більше можливостей, більше е, своєї потужності, він почне воювати з тими, хто сьогодні з ними намагається торгувати і вибудовувати економіку. Будь-який захід подібного рангу є серйозним, тому що якщо там збираються перші особи країн, то це вже серйозно. Це надзвичайно серйозно, це глобальний захід. А далі залежить не просто, що прозвучало, а що буде далі. Наскільки, от я моделюю ситуацію. Президент України, ну, моделюємо, фантазуємо, наприклад, да, приїхав туди. Він спілкується напряму з Байденом там. Це вже новина, це вже обговорення, це вже обмін думками і можливість не просто вирішити якесь питання тактичне зараз, а домовитися і про наступну зустріч, про наступний дзвінок, про наступну комунікацію. Це дуже важливий момент. І тепер уявіть собі, от, а, з, як, ну, як мінімум з десятьма, а то п'ятнадцятьма, п'ятнадцятьма країнами ви маєте можливість спілкуватися напряму в одному місті в один час. Наступний момент – фотографії, які будуть з'являтися Зеленського з кожним президентом. Ті ж самі президенти почнуть їх опубліковувати в себе на сторінках. І це теж один з моментів, тому що це формування громадської думки тих країн, до яких ми апелюємо. Це важлива комунікація. Тобто на, на це потрібно дивитися не просто як захід разової дії, а продовженням, тобто до наступного саміту. І поява наша в інформаційному просторі, ну, в глобальному е, світі, так, відповідно, в кожній країні бути цитованим тощо, це дуже важливий і вагомий крок, його не можна опускати. Ну, його там не буде зовсім. Так, Putin не буде, і чому я говорю, наша присутність там і відсутність Росії – це вже є хороший показник. Те, що Володимир Зеленський виступить достойно по відеозверненню, у нього хороша практика, це добре. Але, на моє глибоке переконання, екранний режим – це полуміра. Тобто ми не дотискаємо тих комунікаційних можливостей, які ми можемо мати там сьогодні і зараз. Чому я говорю, навіть важлива присутність фізична бути там, навіть щоб безпосередньо поспілкуватися, поснідати з Байденом. Ну, від його сьогоднішньої позиції і комунікації потім з Конгресом буде залежати і подальша наша динаміка розвитку на фронті. Це ж важливий момент. Так, Делегація Сполучених Штатів Америки використає максимально наш виступ, але бути присутнім і можливість навіть тет-а-тет задати десь, можливо, і незручні питання, бо не всі питання ми можемо сьогодні обговорювати в публічності. Це теж важливий, це важлива компонента. Тому я вважаю, що те, що ми там будемо присутні, це дуже добре, але набагато краще, якщо все ж таки би ця зустріч відбулася б фізично вживу. Тому що я вважаю, що тут потрібно забрати будь-які емоції і діяти конструктивно, тому що такі саміти дають можливості ті інструменти. Вони нам в будь-якому випадку їх не дадуть, але в часі це буде більш ускладнено і розтягнуто. Абсолютно не впливатиме, це пониження статусу, насправді. Ну, якщо ми сьогодні там відправимо нашого міністра закордонних справ, да, то в нас об'єктивний фактор, у нас війна. Хоча, знову ж таки, якщо Володимир Олександрович може поїхати в Херсон, який обстрілюється, да, дістає, тобто питання безпеки, поїхати на Балі, ну, мені здається, ну, це точно безпечніше, ніж поїхати, <laughs> умовно, на Херсонщину чи там в Ізюм, як це було минулого місяця. А, вплив Лаврова не буде. Російська Федерація сьогодні, і на чому, до речі, ми повинні акцентувати увагу, намагається дискредитувати і нівелювати роль інституцій, ліквідувати їхню роль як таку, довести їхню роботу до абсурду. Те, що скаже Лавров в цілому, ну, ми вже знаємо. Абсолютно. Він буде говорити дурниці такі, які він обговорював на ООН. Він буде говорити те, що позиція Міністерства закордонних справ Російської Федерації, як в цілому і Putin, тому що а, Захід має натиснути і дати вказівку Зеленському йти на переговори. Він почне говорити дурниці про переговори і не називаючи те, що ці переговори, вони мають на увазі, що це капітуляція. Тобто вони намагаються а, а, узаконити анексію тих територій, які вони сьогодні захопили і які сьогодні Україна визволяє. Ну, очевидно, тобто ми повинні чітко, ну, артикулювати увагу, що Російська Федерація ставить за мету, власне, нівелювання ролі інституцій, ролі оцих всіх самітів, і вийти от на такий от формат, коли, по суті, впливати будуть більше домінувати тоталітарні режими, тільки тому, що вони хочуть створити черговий прецедент по захопленій території і розв'язати тоталітарним режимом, це вже питання не тільки Російської Федерації, а й інших країн, з тим, щоб потім проводити агресивні дії по відношенню до інших країн, які живуть за демократичним принципом. Це важливий момент, який, на якому ми повинні акцентувати увагу і просто пояснити, що розвиток тоді економіки, якщо буде стояти питання виживання інших країн, ну, перейде на третій план, навіть не на другий. Перша теза, враховуючи, що Китай намагався прибрати з порядку денного війну Росії з Україною, так? Це означає, що Китай буде до останнього підтримувати режим Російської Федерації. Їхня вигода наступна. Китай – це також країна з тоталітарним режимом. Китай має стратегію провести, як, як назвав Сі Цзіньпін, типу біполярний світ створити, да? Двополярний по великому рахунку, де буде відповідно домінувати тоталітарний режим, де вони будуть номером один. А в якому форматі вже буде Росія, ми не знаємо. Росія стає, по суті, підданим Китайської Народної Республіки. Подобається це комусь чи не подобається. Разом з тим, Китай вирішує свої глобальні питання руками Росії. Він створює, він допомагає створювати, власне, ті прецеденти. Тому що якщо, умовно, Росія досягне, теоретично ми зараз говоримо суто, почне досягати своєї мети, значить, відповідно, і Китай зможе діяти далі. Провал Росії, відповідно, зв'язує суттєво руки Китайській Народній Республіці, точніше, комуністичній партії Китайської Народної Республіки, тому що Тайвань – це теж Китай, але який живе за демократичним принципом. Сполучені Штати Америки, які декларують демократію, і вони є номером один в демократичному світі, відповідно, вони зацікавлені в тому, щоб тоталітарний режим не виграв. Тобто, щоб він програв. Тобто, ще раз довести Всесвіту і кожному мешканцю земної кулі, що все ж таки демократія – це краще, ніж тоталітаризм. Тобто, це війна систем, це війна світоглядів. Насправді, так, це набагато глобальніше, і це не тільки просто про економіку і про розвал Росії. Зрозуміло, як Росія почне сипатись, а вона рано чи пізно почне сипатися дуже кровавим шляхом. Так, і нам потрібно теж розуміти, що це не є вирішення питання, що Росія розпадеться, і все, ну, ми можемо видихнути. Ні, тому що на, до керівництва тих республік, як і до Кремля, в першу чергу і в першу хвилю прийдуть більш радикальні елементи, там прийдуть точно не ліберали. Поясню чому. Тому що той же самий Пригожин, який є власником приватної е- армії, так, Вагнер, ну, очевидно, в нього є і фінанси, і зброя. І, відповідно, захоплення влади і переворот буде, власне, скоріш за все, мати збройний хід. І далі це означає, що загроза наразі буде тільки рости. Тобто, да, вони, звісно, будуть переходити е- між республіканські конфлікти, але вони будуть мати саме такий характер. Зрозуміло, що піднімуть питання, відповідно, перші підуть Кавказькі республіки, і тут буде залежати від того, як країни, ті, хто буде підтримувати, то ті ж самі, ну, то як відреагує Туреччина, тобто член НАТО, так, яким чином буде формуватися оцей геополітичний вплив на цих територіях. Те, що Китай захопить більшу частину Російської Федерації, в цьому можете бути, не сумніватися. Станом на сьогодні Китай підтримує Росію навіть з огляду того, що Росія є своєрідною ядерною парасолькою для Китайської Народної Республіки. Китаю немає такої кількості ядерної зброї, на превеликий жаль, вона є присутня в Росії. І це теж один з аспектів, на які потрібно зважати. І про це, і це знає, відповідно, Сполучені Штати Америки. І я переконаний, що саме фактор ядерної зброї а, стримують в певних діях американців.